Я вже близько. Нарешті я знайшов його. Якщо я зможу його запечатати, це не дасть бензину витекти. Я відтягну останні хвилини і дам Рікі шанс. Якщо я зроблю це, я знатиму, що моє нікчемне життя мало сенс. В самому кінці. Правда ж?
Кьоске. Ми тут. Ми. Маленькі відчайдухи. Ходімо, Кьоске.
Ти став таким надійним. На початку цього світу я й не вірив, що таке можливо. Але після стількох, стількох спроб, ти нарешті зайшов так далеко. Навіть після того, як я все зіпсував. Ти дивовижний, Рікі. Як тільки я візьмусь за цю руку, все скінчиться. Чи можу я взятися за неї? Можу я тобі все довірити, коли ми всі покинемо цей світ?
Ходімо з нами, Кьоске.
Тоді я довірю все тобі. Рікі, все скінчилося. А тепер все почнеться.